Рафінована олія. Нарешті поїхав соняшник нового врожаю, і ми почали продавати рафіновану соняшникову олію. Якщо ти експортер або ти завод, який розливає, і тобі цікаво рафінована соняшникова олія, ми продаємо її наливом від 22 тонн. Можемо в масловози, можемо в, не знаю, там контейнеровози, флексі-танки грузити. Коротше, в будь-що може вам загрузити, крім пляшок. Пляшки поки що не грузимо. Це наш майбутній наступний крок. Тому знаходимось ми селище Бар, Вінницька область. Виробляємо приблизно рафінованої олії, я думаю, десь в районі там 500-700 тонн на місяць, і нерафінованої в районі 2000 тонн ми виробляємо. Тому, якщо тобі потрібна рафінована олія, телефонуй за номером телефона, який вказаний за посиланням в шапці профілю. Тобто додаєш мене в друзі, за посиланням в шапці профілю є відділ закупівлі, телефонуєш туди, кажеш, хочу купити у вас олії, кажеш, якої, вас переключають на менеджера, зв'язуються, або напиши мені в особисті, або дай контакти, я тобі дам менеджера, перезвоню. Коротше, потрібна рафінована олія, телефонуй, з задоволенням з вами попрацюємо.